Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги тижневик "Трофеї титули". Набирає обертів ґрунтовий сезон. На минулому тижні у нас відбулося аж 5 турнірів, 3 в чоловічій сітці, 2 в жіночій. Сьогодні, відповідно, говоримо про тріумфаторів цих турнірів. Цікавих історій вистачало. Попередній випуск ми розпочинали з жіночої сітки, відповідно, сьогодні стартуємо з чоловічої. Три турніри, всі три категорії 250, але якийсь був більш престижнішим за складом учасників, якийсь менш. Розпочинаємо з найекзотичнішого, з турніру, що відбувався в Марокко, в Марракеші, де захищав титул іспанець Карбалес Баена. Першим номером посіву був серб Д'єре, ну але головними іменами, безумовно, були Стен Ваврінка, ветеран, та італієць Матео Берретіні, який намагається повернутися на той рівень, який був у нього до травми, яку він отримав на US Open 2023 року. Стен Ваврінка вже в другому раунді вибув з турніру, програв він в 1/8 фіналу аргентинцю Навоне, хоч і виграв перший сет 6-3, і навіть в другому з брейком вигравав, але в підсумку 6-3, 5-7, 2-6 поразка ветеранистого швейцарця. Матео Берретіні, який перед початком цього турніру був уже за межами першої сотні, на попередньому турнірі в Майамі, хоч і програв в першому раунді серу Енді Марою, але показав хороший теніс, навіть виграв один сет. Тому оптимізм щодо його виступів на турнірі в Марокко був присутній, тим паче, ще раз повторю, зважаючи на склад учасників. І Матео одним, як то кажуть, помахом ракетки вирішує відразу три питання. По-перше, виграє фактично перший титул за майже 2 роки. Само собою, разом з цим набуває неймовірної психологічної впевненості, ну і повертається до топ-100, стає найбільшим прогресом першої сотні, плюс 51 позиція, і на даний момент італієць уже 84-й, що даватиме йому, звичайно ж, набагато кращий посів на наступних турнірах. Шлях Матео до восьмого титулу кар'єри на ваших екранах. В першому раунді переміг представника Казахстану Шевченка, далі іспанця Мунара, в чвертьфіналі співвітчизника Сонего і в півфіналі аргентинця Навоне. Ну і в фіналі переміг минулорічного переможця Карбаліса Баена. До речі, ніколи не вдавалося переможцю турніру в Марракеші захистити титул. Матео Берретіні класно провів увесь турнір, класно тримав свою подачу, буквально лише кілька геймів на своїй подачі програв, але от у фіналі першим робить брейк Карбалес Баена, щоправда, відразу ж програє свою подачу. За рахунку 5-5 Берретіні робить ще один брейк і за рахунку 6-5 подає на сет. Але гейм для нього розпочинається з рахунку 0-40. Потрійний брейкпойнт був у Карбалеса Баена. Але Берретіні викарабкується з цієї ситуації і з першого сетпойнту бере партію 7-5. Після цього, звичайно, стало зрозуміло, що Матео цей фінал і цей титул уже точно нікому не віддасть. Другу партію бере набагато більш переконливіше 6-2. І ще раз нагадаю, виграє восьмий титул своїй кар'єрі, восьмий трофей в колекції італійського тенісиста.
З Марокко переносимось до США. В Х'юстоні відбувався свій турнір. Тиждень тому, анонсуючи який, ми прогнозували, що великий відсоток на те, що виграє його американець, тому що на таких турнірах їх елементарно дуже багато, багатьом, в тому числі організатори, видають wildcard. Про що говорити, рівно третина була саме американцями, якщо говорити про склад учасників. Фінал у нас вийшов топовим по всім параметрам, і за грою, і за складом учасників, тому що ліпшого і уявити неможливо, тому що у фіналі зіграли у нас Френсіс Тіафо, що захищав титул, і перший номер посіву Бен Шелтон. Бен Шелтон, про якого є вже кілька відео на каналі, зокрема про його перший виграний титул на професійному топовому рівні. Мова йде про п'ятисотник в Токіо, який він виграв в минулому сезоні. Зважаючи на те, що обоє були топовими сіяними, стартували вони з 1/8 фіналу, тобто для того, щоб дійти до фіналу, їм потрібно було виграти всього по 3 матчі, з чим вони, власне, і справилися. Трішки простіший шлях був у Тіафу. По черзі здолав двох австралійців, Дакворта та Томпсона, для яких все ж таки ґрунт не найтоповіше покриття, ну а в півфіналі розібрався з італійцем Дардері. А от Шелтон чи то не любить, чи то, можливо, не вміє вигравати надпереконливо. В його кар'єрі дуже багато бойових поєдинків, де багато тайбрейків, багато матчів, де він хоча б один сет програє. Поки що молодий, тому сили, як то кажуть, відновлює дуже швидко і з цим усім ділом справляється. Як буде далі, побачимо. Турнір для нього взагалі розпочався з програного сету бельгійцю Берксу, якого все ж таки він здолав в 3 сетах. В чвертьфіналі розібрався з співвітчизником Накашимою, а от в півфіналі була справжня битва проти Томаса Мартіна Ечевері з Аргентині довжиною 2,5 години. Поступався по сетам 0-1, але все ж таки, вигравши 2 сети, прорвався до фіналу. Тобто по логіці на фінал побільше сил мало залишитися саме у Тіафо, але річ у тім, що обоє тенісисти проповідують такий стиль, де на першому місці все ж таки подача, якщо вона проходить, то розіграша як такого взагалі може і не бути. У першому сеті за рахунку 4-4, коли не було навіть жодних брейкпойнтів у тенісистів, Шелтон виграє свою подачу 5-4. За цього рахунку Тіафо подає на те, щоб залишитися в сеті, і отут перший брейкпойнт у Шелтона, щоправда, Тіафо рятується. Але за рахунку 5-6 ситуація повторюється, і ось тут уже Бен дожимає та виграє перший сет з рахунком 7-5. В другому Тіафо виправляється, не дозволяє Шелтону не заробити жодного брейкпойнту. Як наслідок, свій брейкпойнт має, реалізує і виграє другу партію з рахунком 6-4. Тож вирішальна партія, де здобуває перемогу перший номер посіву Бен Шелтон. За рахунку 5-3, подаючи на титул, він подає під 0. 7-5, 4-6, 6-3, другий трофей в кар'єрі Шелтона. Заразом піднімається на 14-ту позицію рейтингу ATP туру. Наступна ціль, мабуть, топ-10.
Помандрувавши Африкою та Сполученими Штатами, відправляємось до Європи на Ештуріл Оупен в Португалії, де захищав титул Каспер Руд, який автоматично був першим номером посівом, а ось другим був поляк Роберт Хуркач. І, звичайно ж, тут найоптимальнішим фіналом був, звичайно ж, фінал Руд проти Хуркача. І треба сказати, що діло до цього йшло, але, на жаль, у півфіналі Каспер Руд підводить, тому що по черзі, переконливо здолавши Ван де Зандсхуля та Фульчовича, у півфіналі сенсаційно, можна сказати, поступається іспанцю Педро Мартінесу в тригодинній битві 4-6, 6-4, 4-6, і стало зрозуміло, що у турніру буде новий чемпіон. А скажу чесно, поляка Хуркача особисто я вважаю доволі таки фартовим тенісистом. Щастить частенько йому на доволі таки хороший календар та легку сітку. Додумайтесь, до фіналу він не те, що з представниками топ-десятки не зустрічався, не те, що з сіяними не зустрічався, він до фіналу не зустрічався з представниками першої сотні. В першому для себе раунді грав проти британця Хойський, який в районі 200-ї позиції, і хоч з проблемами, але все ж таки виграв 7-6, 6-4. В другому раунді з таким самим рахунком обіграє тенісиста, який перебував в районі 150-ї позиції, іспанця Льямаса Руїса. У півфіналі в трьох сетах перемагає чилійця Гаріна, який був в районі 100-ї позиції. 6-3, 3-6, 6-3. І от вам фінал, в якому, ще раз повторюю, по логіці мав би грати проти Руда, але грав проти Педро Мартінеса з Іспанії. Тенісиста, який зробив неймовірний ривок за підсумками цього турніру, плюс 17 позицій, але зараз він лише 60-й, але тим не менше це був найрейтинговіший супротивник Хуркача на шляху до перемоги, тому що Хуркач здобуває перемогу, у фіналі перемагає Мартінеса з рахунком 6-3, 6-4. Зокрема, вражає статистика ейсів 15-0 на користь поляка. І таким чином Хуркач здобуває перший титул на ґрунті в своїй кар'єрі. Завдяки цьому титулу він піднімається на дві позиції вверх в рейтингу ATP туру, зараз він на восьмій сходинці. А от Каспер Руд, який не захистив титул в Ешторілі, падає на дві позиції вниз, щоправда залишається в топ-10. Зараз він 10-й. Лідером є Джокович, далі Сінер та Алькарас. Ну і польський тенісист на плюс 6 позицій піднімається в чемпіонській гонці на підсумковий турнір, вривається в вісімку, зараз він сьомий. Також тут, до речі, і Руд, він восьмий. Крім них двох, на даний момент до підсумкового турніру потрапляють Сінер, Медведєв, Звєрєв, Алькарас, Де Мінор та Дімітров. Тепер поговоримо про жіночу сітку. На тижні відбувалося два турніри. Протягом цього випуску ми з вами побували і в Африці, і в Європі, і в Північній Америці. Тепер відправляємось до Південної Америки, до столиці Колумбії Боготи, де відбувався турнір категорії 250. Поговоримо спочатку про українських тенісисток. Як правило, коли ми говоримо про них, мова йде про кого? Звичайно ж, Костюк, Цуренко, Калініна, Ястремська та Світоліна. Але от в Боготі грали дві інші. Кваліфікацію вдалося подолати Юлії Стародубцевій та Катаріні Завадській. Завадська, до речі, вперше в цьому році пробилася в основну сітку подібних турнірів. Обоє, на жаль, програли вже в першому ж раунді основної сітки, а саме в 1/16 фіналу. Завадська навіть була фаворитом матчу проти представниці Румунії Ірини Бари, навіть виграла перший сет 6-2, але два наступні програла з рахунком 3-6, 4-6. Але навіть незважаючи на виліт уже в першому ж раунді, плюс 12 позицій в рейтингу для Катаріни. Зараз вона 183-я. Програла в першому раунді Юлія Стародубцева, хоча також не без шансів. Грала проти ветерана італійського тенісу Сари Ерані, програвши перший сет 2-6, в другому з двома брейками вигравала 4-1. А за рахунків 5-2, 5-4 і 6-5 подавала на сет, але навіть не змогла заробити жодного сетпойнту, а на тайбрейку ще й програла сет 6-7. До речі, обоє грали і в парному розряді цього турніру, щоправда, за різні пари, і між собою грали в чвертьфіналі. Далі пройшла пара Стародубцевої, на жаль, у півфіналі там вони також програли. Ось така цікава ситуація. До речі, про жіночий парний теніс ми поговоримо трішки пізніше, тож не прогавте. Ну, якщо говорити про одиночну сітку основного турніру, тут на радість тамтешньої публіки, прихильників тенісу Колумбії, здобуває перемогу колумбійка Осаріо Серано, яка у фіналі розбирається з першим номером посіву чешкою Боусковою 6-3, 7-6 і здобуває для себе лише другий титул в кар'єрі. Перший був тут же ж, в Боготі, в 2021 році. Завдяки цій перемозі Осаріо Серано піднімається на 22 позиції в рейтингу, це найбільший прогрес першої сотні. Зараз вона 63-я. Ну а зараз говоримо про головну тенісну подію попереднього тижня, про яку гуде весь взагалі тенісний світ. Ця подія трапилась на п'ятисотнику в американському Чарльстоні, і ім'я їй, звичайно ж, Даніель Коллінз. Нагадаю, вигравши турнір в Майамі, уже за 2 дні по тому грала на п'ятисотнику на зеленому ґрунті. Як правило, тенісистки, виграючи ось такі топові турніри, як Майамі, вони беруть паузу. Але у Коллінз хороші спогади про турнір в Чарльстоні, тому що в минулому році вона тут теж перемагала, щоправда, в парі. І як сказала в одному з інтерв'ю, вона просто не могла не приїхати на цей турнір. Але спочатку це виглядало просто як забава. Нагадаю, в Майамі виграла 7 поспіль матчів, і от фахівці рахували. Перемагає 8 поспіль матч, в 9-му, 10-му, але чим ближче до фіналу, тим гостріше поставало питання, чи може вона за 2 тижні взяти 2 титули. Нагадаю, до перемоги в Майамі в її кар'єрі тільки 2 перемоги були на 2 турнірах. І тут за 2 тижні була ось така прекрасна можливість. Ну і що ж треба сказати, так, їй це вдалося. Причому вперше з 2013 року тенісистці вдається виграти ось ці 2 поспіль турніри. Останньою, кому це вдавалося, це була легендарна співвітчизниця Коллінса Серена Вільямс, тобто виграти після Майамі відразу Чарльстон.
Якщо пригадувати турнір в Майамі, ми трішки там нарікали на те, що у Коллінз до фіналу не було матчів проти представниць топ-десятки. То якщо подивитися на шлях її в Чарльстоні, це дійсно чемпіонський шлях. У першому раунді Бадоса, в другому перемагає минулорічню переможецю Жабер, далі Стівенс, Мертенс, в півфіналі Саккарі і в фіналі розбирається з безпрапорною Касаткіною. Причому знову за турнір програє лише один сет. Фіналу як такого, можна сказати, не вийшло. У Касаткіної тим паче були деякі проблеми зі здоров'ям, постійно накульгувала, тому 6-2, 6-1 домінантна перемога Коллінз. Власне, як і весь турнір, грала азартно, грала на куражі і врешті-решт здобуває другий титул за 2 тижні. Навіть домашній улюбленець вибіг привітати Коллінз з такою неймовірною перемогою. Для Касаткіної, до речі, це був уже третій фінал цього року, всі три програні. Можливо, це проблеми менталітету. А ось тепер можна і підрахувати. За ці два турніри Коллінз здобуває 13 поспіль перемог, з 28 сетів виграє 26, перемагає за цей час трьох представниць топ-десятки, Рибакіну в Майамі і ось тут Жабер та Саккарі, та з 53-ї позиції піднімається вже на 15-ту. Ось так це треба робити. Ну і на завершення поговоримо про українських тенісисток. В одиночних змаганнях в нас було не все гаразд, але от у парних змаганнях зібралися докупи Людмила та Надія Кіченок, які з серпня місяця минулого року вперше грали в парі і пробилися до фіналу. Причому дійсно пробилися, продерлися. Всі матчі на цьому турнірі для них закінчувалися з рахунком 2-1. Єдине, що до фіналу 2-1 на їхню користь. На жаль, матч фінальний закінчується 1-2 для них, тобто перемагають їхні супротивниці, якими були американська пара Крюгер та Стівенс. Хоча перший сет з рахунком 6-1 виграли сестри Кіченок, але, на жаль, лише є фіналістками, не переможці. Тим не менше, прекрасний турнір і подяка за ці емоції Людмилі та Надії. Далі до рейтингу WTA туру. Отже, в топ-10 головна подія – це, звичайно ж, падіння Онс Жабер, мінус 3 позиції через те, що не змогла захистити титул в Чарльстоні. В другому десятку мінус одна позиція у Єліни Світоліної, зараз вона 18-та, до 1/8 фіналу в Чарльстоні дійшла. Марта Костюк в Чарльстоні не грала, відповідно за нею 27-ма позиція тримається. Ну а от в четвертому десятку у нас українське певне рокерування. Калініна плюс одна позиція, Ястремська мінус одна позиція. Калініна в 1/8 фіналу програла майбутній фіналісті безпрапорній Касаткіній. Ну і як бачите, в четвертому десятку у нас нема Лесі Цуренко. Дійсно, певний провал відбувся в Чарльстоні, сенсаційна поразка вже в першому раунді, як наслідок вона вже в п'ятому десятку, а саме на 42-й позиції. Ну і чемпіонська гонка, вісімка на підсумковий турнір. Тут Коллінз дереться до гори, вже вона четверта. Крім неї на даний момент на підсумковий турнір потрапляють Швьонтек, Рибакіна, Сабаленко, Джен Гоф, Остапенко та Паоліні.
Ну і буквально коротенький анонс. Жінки на цьому тижні у нас, можна сказати, відпочивають, хоча, як сказати, грають за національні збірні на Кубок Білі Джин Кінг, а от чоловіки гратимуть третій мастерс цього сезону і одночасно перший ґрунтовий мастерс сезону, мастерс в Монте-Карло, де захищає титул безпрапорний Рубльов, а першим номером посіву є Новак Джокович, який з 15-го року титул Монте-Карло виграти не може. До речі, турнір уже триває, але про його підсумки будемо говорити в наступних випусках. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.